Доброго здоров'ячка, слава Україні, перемога близько, ми переможемо, друзі. Друзі, з вами я, Roman Svitushak, хочу з вами поділитися інформацією, поки стоїмо в пробці, до речі, хочу з вами поділитися інформацією, як правильно підібрати автомобіль, робити простіше сьогодні у нашому відео. Друзі, дивіться, все дуже просто. Уявляємо собі картину, що ви вже знаєте модель, яку ви хочете автомобіля, та? Тобто у вас є певні кошти, ви хочете певну модель. По-простому кажучи, ми повинні з вами розуміти, що ні ви, ні я, ніхто не знає, чи ви цей автомобіль, перший варіант, це приїхавши на ринок, знайдете, не факт. Хоча там є більше можливостей, тому що більше автомобілів можна за день подивитися. Та? До речі, хто хоче замовити, телефон в кадрі, друзі, таку послугу. І друга послуга – це ви сидите вдома перед Авторія, вибираєте там спочатку з 20 краще, зі всіх автомобілів 20 кращих, потім ви вже вибираєте 5, а потім вже оцю єдину найкращу, яка вам подобається. Скидаєте, друзі, посилання. Далі я даю підтвердження ціни. Ціна міняється, тому що автомобіль може бути в місті, може бути за містом, десь в селі. Тобто тут індивідуально. Я даю ціну, якщо підходить, ви її оплачуєте, і експерт після оплати виїжджає, оглядає. Що оглядає експерт? Експерт оглядає кузов, мотор, коробка, ходова, робить тест-драйв, звичайно, підключається комп'ютер, комп'ютерна діагностика, поправлю трішки. Так дивіться, в чому ж вся суть нашої розмови? Виходячи з досвіду, який вже є отриманий, хочу з вами поділитися. Іноді буває, що люди кажуть: Роман, ми також хочемо приїхати, нам там 200 кілометрів, чи от останній випадок був в Калуші, до речі, покажу зараз навіть фотографії в кадрі. Шкоду оглядали в Калуші. Значить, як це виглядало? Замовник спочатку каже: я, Роман, під'їду і подивимося, я хочу скористатися. Кажу, добре. Кажу, вам далеко їхати? Далеко, ну але я десь годинка там 13:00 буду вже на місці, хочу, щоб ви оглянули. Кажу, так експерт може сьогодні оглянути, навіщо вам завтра їхати? Подивиться і скаже, чи вартує уваги автомобіль чи ні. Зробить фото-відеозвіт, буде висновок. Ні, все-таки ми також хочемо бути присутні. Що відбулося? Приїжджає замовник, і там ще якось було, там, до речі, була своя правда, друзі. Була правда в тому, що наш замовник, не хоче відкривати ім'я, це є, як кажуть, таке, знаєте, я кажу, приватно. Каже, я ще сам хочу подивитися, і, в принципі, тут є своя правда, але вона є тоді, коли самому треба їхати, а потім замовляти експерта. Тоді, коли вам близько їхати, та? Тобто ви в місто Львів, ви знаходитесь у Львові, побачили оголошення, хочете подивитися, о, камера поїхала, зараз ми її підкрутимо. І що далі відбувається? Далі відбувається те, що замовник був на місці, подивився, автомобіль йому сподобався, він блискучий, красивий. Каже, хай приїжджає експерт. Півдня вже людина потратила, щоб приїхати на цей автомобіль подивитися. Приїжджає наш експерт, скинув мені декілька фотографій, каже, звичайно ж, там вже не вдавалося зробити багато, бо продавець був незадоволений, що приїхав експерт. Чому був незадоволений? Причина була дуже проста. Тому що експерт побачив, що там вся бокова сторона в шпакльовці, одним словом, автомобіль, ну, відразу замовники вже побачили, що таке брати не варто.
Це перший випадок. Тобто, що відбулося? Експерт подивився, він це міг подивитися день раніше, і не треба тратити свій дорогоцінний час на те, щоб приїхати і постояти біля експерта, а потім вже їхати додому. Другий випадок, друзі. Людина їде з Києва. По дорозі каже: "Роман, треба подивитися Т4". Я тільки почув, що це буде Т4, думаю, йой, кажу, може, давайте ми хоч глянемо одним оком. "Ні, Роман, я вже їду, оглянемо разом". Кажу: "Добре". Звичайно, оглянули. На жаль, Т4 в стані такому, який продають, 90% таких автомобілів продається, просто там вже не було що брати. Там була інша ситуація, людина вже з Києва приїхала. Він лишився одну ніч, другу ніч, з собою нічого не взяв, бо тому що думав, що та машина є найкраща і тому він її точно візьме. Тому, друзі, хто хоче придбати автомобіль, і ви собі вже його знайшли на Авторіа, не варто їхати самому. Звичайно, якщо це близько, варто, якщо далеко, не варто, тому що таких історій є дуже багато. Так, друзі, є можливість зупинитися, зупинимося, бо та. Тому випадків таких є насправді дуже багато. У нас був випадок, коли людина в один день, коли, от, власне, про Калуш, і в цей же день ми оглядали ще один автомобіль, який день раніше мені вдалося людину переконати, щоб дружина, він каже, дружина приїде. Я кажу відразу, звідки? Та, з такого, з такого. Я кажу, слухайте, так дружині ж їхати півдня, щоб приїхати у Львів. Давайте ми хоча б одним оком подивимося. А якщо дружина хоче приїхати, то нехай приїжджає. Але ми сьогодні можемо подивитися. Дружина планувала там якусь суботу, це був четвер. Я кажу, так давайте ми в четвер подивимося, тобто ми можемо, є можливість. І в суботу нема питань, дружина приїде. Все, мені оплатили послугу. Експерт приїжджає, друзі, подивіться. Пробіг був заявлений 160, бачимо, пробіг зовсім інший. Візуально всі дані, які експерт докупки склав, пробіг, стан автомобіля не на 160, це фактично 160, це класний стан автомобіля повинен бути. Далі, враховуючи, що зчеплення там також під заміну, одним словом, розуміємо, та? Тобто автомобіль, ну, не такий, який собі уявляли. Я скидаю ці всі фотографії, і замовник каже: "Роман, вам дякую, бо я не знав, як це правильно робити". Але в чому суть тут? Тут людина дослухалась. І коли у мене дзвонять і каже: "Роман, я приїду", я кажу: "А може, не дуже потрібно?" Ні, потрібно. Тепер, друзі, наступна історія. Давайте так до купочки це все склеїмо. Ще одна історія. Франківськ, буквально вчора дивилися автомобіль.
Вся та сама ситуація. Потрібно було глянути машину. Ми приїдемо, бо ми хочемо бути присутні. Кажу, може, експерт гляне сьогодні, а ви вже завтра там подивитеся, чи треба їхати. Ні, ні, ми хочемо подивитися, ми хочемо бути присутні, ми хочемо розуміти, що ми купляємо. Кажу, ну але звіт зробимо і все буде те саме. Ми хочемо приїхати. Приїхали, постояли, подивилися. Там не було щось проблеми, то Kia дивилися, Соренто. Не було щось такого критичного, але автомобіль не сподобався. Люди постояли. Додому. Ну там, правда, десь було недалеко, там десь до 100 кілометрів, людині 80, десь вони близько були. Тут якась є своя правда, друзі, будемо все-таки потихеньку рухатись. До чого я веду, друзі, цю всю розмову? Насправді, якщо ви приїжджаєте на ринок, тут навпаки треба їхати. Бо іноді буває до мене запитання: Романе, якщо я не приїду, я вам дам кошти. Воно так не хочеться. Чому? Пояснюю. Ви коли ходите по ринку, у вас є свої відчуття автомобіля. Тобто таке може бути, в нас були, до речі, випадки, це навіть є в нас на каналі, по Франківську ми ходили, і молода пара приїхала і підбирали, якщо я не помиляюсь, Фокуса дивились, та, Фокуса. І спочатку сказали, просто Фокус хороший покажете, все, ми його заберемо. А коли ми дійшли до хорошого Фокуса, коли експерт каже, там, до речі, на відео є чорного кольору, то Фокус чорний чомусь не кажу, а чого не хочете, чого ви його обходите, там ті були погані, а тут якби ну стан добрий, чому його не розглядаєте? Ну, щось мені душа не лежить. Друзі, в кого є кошти, це вас. Якщо ви платите кошти, треба платити за автомобіль, який вам буде подобатися. Оце важливо, тому що вам на ньому їздити. І технічний стан експерт вже підтверджує, який він є. Тож також потрібно розуміти важливу складову, що технічний стан нового автомобіля ви на ринку не знайдете, в Авторія, я думаю, також не знайдете. Ну, хіба що там буде машина річна чи двохрічна. Якщо ми беремо автомобіль 10 років плюс-мінус, повинні розуміти. Ну, але є моменти, коли експерт вам каже то, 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 а ви кажете, я такого не хочу. А ви вже приїхали і стоїте. Тому, друзі, все відео зводиться зараз до того, що замовити автомобіль є у вас, грубо, два варіанти, як його знайти. Та? Тобто можна приїхати на ринок, взяти день роботи експерта, походити по ринку, перевірити все, що є на ринку, і вже собі далі, ну, вирішувати з тої великої кількості, вибирати найкраще. А якщо ви, то тут краще їхати, однозначно. А якщо ви через Авторія знайшли, а вам є якихось 100 кілометрів, 200, 300, 500, то їхати дивитися, стояти біля експерта поруч, для експерта, до речі, це краще. Для нашої команди, загалом в цілому, будь-який експерт, йому легше, коли людина стоїть збоку. Пояснюю, чому. Йому не треба тоді робити фото, відео, звіт. Це також затрачається багато часу, тому що перед тим, як почати оглядати автомобіль на товщиноміром, експерт спочатку робить, так би мовити, фотосесію. Фотографії робиться багато, відео також знімається. Тобто це все є затратно по часу і цей.
Вітаюся. І ви повинні розуміти, що для експерта все рівно краще. Але я все-таки би сказав, щоб ви все-таки тут в цій послугі якраз є правда в тому, що коли ви сидите вдома, вам оглянули автомобіль. Буває таке, друзі, що оглянули автомобіль, пробіг підходить, все нормально. У нас був, до речі, зараз це також на огляді, до речі, це також був Франківськ, але людина віддалено замовила. Але автомобіль був вдарений по морді. Відремонтований недобре. Недобре — це коли все спаяно, розуміємо, та? Тобто є замінені деталі, лонжерони цілі, наприклад, все замінено, це добре. А там, значить, билося, значить, я пригадую, капот. Та, це, здається, Франківську було, бо хтось подивиться з замовників, скаже, не Франківськ, можу помилятися, але сама суть. Капот бився без цього, без шпаклівки, його просто і ще й Тайвань, тобто він буде ржавіти, а його покрасили, там 60 мікрон б'ється. Друзі, ну уявіть собі ситуацію. Тобто дешевий ремонт, і ніби нічого такого, пробіг там щось то з копійками, він це все от так воно ніби докупки добре, а водночас і недобре. Людина також думала, що робити. Я в таких випадках кажу, якщо ремонт зробили, знаєте, отак от, як-небудь швидко, дешевий ремонт, його брати не можна. Якщо автомобіль попав в ДТП, його відновили правильно, все замінили те, що треба, лонжерони на місці цілі, це не проблема, це нормально. Но коли весь пластик спаяний паяльничком, та, і це все скручене, воно все на фарі кріплення, все спаяно, спаяно, друзі, це є дешевий ремонт. Ну, таке брати хіба дуже якась виправдана має бути ціна. От тоді воно може мати свою правду. А так я вважаю, що правди все-таки немає. Друзі, хочу всім подякувати, хто підтримує канал пальцем вгору. Робимо репост в соцмережах, нехай друзі також ваші дивляться і аналізують, що все-таки правильно купити автомобіль, його потрібно перевіряти. Друзі, я не веду зараз до того, щоб ви зверталися до нас, до нашої команди на перевірку. Це може бути ваш товариш, якщо він в цьому розбирається, це може бути автосервіс, але не купляти просто так. Не купляти, хтось зараз каже, друзів, друзі завжди, друг не друг, ви повинні завжди перевіряти, за що ви платите гроші. Якщо би вам друг, чи мій друг, відкриваю зараз ворота, чи мій друг, чи ваш друг безкоштовно давав, тоді можна нічого не перевіряти. Коли ви другу платите гроші, він вам трішки ж там скидає гроші, ну, суму, та, чи не скидає, він хоче якусь суму, все рівно перевіряти потрібно. Тому, друзі, бережемося, успіхів, все буде Україна!